Для правобережної частини міста трамвай затребуваний, зручний і соціально важливий вид транспорту. Попри збитковість, трамваї у Кам'янському продовжують стабільно курсувати, задовольняючи потреби пасажирів. Нині в місті діють чотири трамвайні маршрути, що охоплюють майже сімдесят дев'ять кілометрів рейок, а на лініях працює близько сорока вагонів. Вже як тиждень пасажири трамваїв Кам'янського готують на сплату за проїзд по вісім гривень.
У Кам'янському з першого квітня зросла вартість проїзду в трамваях. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради двадцять шостого березня. Уже близько тижня діють нові тарифи, і ми дізналися, чим це обґрунтовано і як до цього ставляться кам'янчани.
Напередодні зміни вартості проїзду свої коментарі надала начальник економічного відділу комунального підприємства «Транспорт» Яна Сатановська. Вона зазначила, рішення є необхідним, щоб міський трамвай продовжував працювати у звичному режимі.
Тариф буде діяти з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він пройшов процедуру регуляторної політики з дотриманням усіх вимог законодавства. Встановлено на рівні вісім гривень за разову поїздку для пасажирів, вісім гривень разове перевезення багажу і двісті вісімдесят вісім гривень вартість абонентного квитка, тобто проїзний квиток.
Останні три роки тариф на проїзд у трамваях Кам'янського залишався незмінним – шість гривень за разову поїздку та двісті шістнадцять гривень за місячний проїзний.
Востаннє тарифи на перевезення пасажирів міським електричним транспортом підвищувалися у грудні дві тисячі двадцять першого року. За цей час значно виріс рівень прожиткового мінімуму для працездатних осіб, мінімальної заробітної плати, динамічні коливання гривні призвели до зростання вартості запчастин, робіт, послуг, сторонніх організацій. А головним чинником є зростання витрат на енергоносії, які є найпитомішими у складі тарифів, майже у два і шість рази у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Це і призвело до зростання собівартості послуг і потребувало вже переглядати і тариф.
Нині ж собівартість однієї поїздки складає одинадцять гривень. Щороку трамваї Кам'янського перевозять більше десяти мільйонів пасажирів, із яких сімдесят п'ять відсотків – пільговики, тож це має велике соціальне значення.
Безкоштовний проїзд пільгової категорії пасажирів передбачено місцевим бюдж-, міським бюджетом на відповідний рік. Перевезення пільгових пасажирів трамваєм залишається на такому ж рівні, як і був.
Мешканці міста реагують на підвищення тарифу лояльно та з розумінням. Нам за годину опитування не вдалося знайти категорично налаштованих пасажирів.
Ну, якщо так треба, ну це зрозуміло, тому що е, електроенергія точно не дешевше. Тому це, ну, очікувано, зрозуміло і вважаю, що правильно, тому що електротранспорт не повинен бути збитковим, він повинен бути все ж таки хоч трошки прибутковим.
Всім зрозуміло, що електроенергія дорожча, життя дорожче, ну і ціни на проїзд теж треба підіймати.
Були шість гривень було, я двойку знаю, а ще скільки?
Вісім.
Ну, пенсію ж додавала, а як же, доганять треба тепер все піднімати.
Кондуктор трамваю номер один каже, бувають різні ситуації, але працівникам головне, щоб трамваї справно ходили і кількість вагонів на маршрутах не зменшувалась.
Заздалегідь у вагонів об'ява була приклеєна, люди бачили, предупреждали людей. По-моєму, везде, всюди предупреждали. І ми говорили, що з першого апреля. Так що люди віднеслись в основному спокійно, без претензій, без скандалів, без шуму. Просто так чуть-чуть їм приходилось об'ясняти, що все дорожає, транспорт в убитки, поэтому.
Нові тарифи дають змогу ка пе «Транспорт» забезпечити якість перевезень і стабільність руху. Попри підвищення вартості проїзду, трамвай залишається найдоступнішим видом громадського транспорту. До речі, ціна квитка у Кам'янському одна з найнижчих в Україні, а альтернативні автобусні маршрути коштують на три-чотири гривні дорожче.